Я бо орки втікали. Ні, ми, ми як зайшли, церква вже була розбита. І цей бетер, це, коли вони вже тікали звідси, то вони багато, багато по, полишали після себе. Ну він ще був практично цей, вже трошки підрозібрали вже цей. О. Ну, полишали після себе. Година, половина п'ятої, прокинувся від вибуху. Ну, якраз ми, ми працювали в центр Києва на, на сьомому поверсі. І, цей, і побачив вибухи. Побачив вибухи, і в мене кум, який прожив в Донецьку багато років. Війна почалася, ну, з жінкою розвівся, переїхав, ну, приїхав до нас в село. І каже, це я ті вибухи чув, каже, такі вибухи в Донецьку, ну, багато я про ті вибухи чув, каже, це війна. Та я кажу, перестань, яка війна, що ти, май, май розум. І година десь вже шоста, сьома, вже почалася сирена, вже цей, вже поняли, що війна. Та й ми цей, ми повдівалися, взяв пацанів, та сіли і поїхали. По дорозі взяв ще людей на Львів, біженці вже почали бігти з Києва. Та й приїхав до хати. Що робити? Треба йти захищати нашу землю. Поїхав на цей, на воєнкомат. Не взяли. Тому що, тому що я в армії не служив, кажуть, ні, типа цей. Що робити? А всередині зжимає то все, ну, треба це. І тут до знакомого перезвонив, він теж тут служить. Каже, так і так, мене треба десь цей. Він каже, є, Т Р О, Самбір. От. Там е, день, два, три отримали зброю, прийняв присягу, так я ну, не військовий, прийняв присягу і поїхали на полігон. Показали, розказали, як, що, до чого, як тримати зброю, як нею пользуватися. І так день за днем, день за днем відслужили. Місяць ми відслужили в Самборі, по блокпостах, по цьому охороняли. І тут приказ їхати. Нічого, їдемо, їдемо, все. Ті, що нас такого навіть не цей. Сіли і поїхали. Думали, спочатку ми думали, а на Волинь, їдемо на Волинь. Їдемо, їдемо, вже десь не ту сторону, їдемо далі. Приїхали Київ, приїхали цей, ага, Донецьк. Це відчуття прийшло, чотирнадцятого ми приїхали, шістнадцятого або сімнадцятого був перший прильот точки У. Ми жили на, на хаті, а метрів десь за триста е, стояла ферма. О. Я так зрозумів, що москалі думали, що там наша техніка стоїть, і, і вдарили точкою У. Ну, тут хата в хаті шибки повилітали. Це все, і ми, ми зрозуміли, що ми вже на справжній війні. <laughs> У нас так було, у нас страх переходив в сміх. Після кожного прильоту у нас, е, у нас така компанія була, чотири чоловіка, ми все там сиділи е, в цьому бліндажі. І цей прильот, а слава криворуку, криворукому москалю. І так з часом, з часом, з часом, ну, потрошка, потрошка ми почали привикати.
Найскладніше? Ну, я не знаю, найскладніше, я думаю, най, навіть найстрашніше <laughs> чи найскладніше бачити смерть побратимів своїх. Оце саме, саме, на- саме на цей. Ну так, м, навіть не знаю. Е, перший бій, це вже ми були, ми переїхали з Донецької області. Це вже була, ми були на території Харківщини. Е, це було село Кислівка. О, то нам подзвонили по тривозі. Е, Ми приїхали, з- е, ми приїхали з наряду відпочинок, нам подзвонили. Повна бойова, їдемо на виїзд. Ми швидко вділися, приїжджаємо. Коротше, москалі міни знімали наші. Почали знімати наші міни і цей. І бачили, ну там, я знаю, метрів за п'ятдесят підходили, підходили, ну, почали відстрілюватися. Ми їх, вони нас, ми їх, вони нас. Потім почався артобстріл, ну і ми всі притихли, вони, вони відступили. Тим, бо тому що це не, не просто нагорода, це нагорода Сталевий хрест від, від нашого головнокомандувача. Я дуже, ну, як сказати, дуже пишаюся цією нагородою. Для мене перемога забрати, відбити, відбити наші ці землі, Донецьку область, Луганську область, відбити Крим, ще можна і Кубань.